Доброго дня, шановні пасічники. Доробили сьогодні ми на кінець вулика. Поїхали, докупили такий алюміній на кришку. Ще й з бджілками. Зробили ми заготовок на десять вуликів. Сьогодні зробили первого українця, бо треба пересадити. Такий у нас вулик. Так. Потолочину теж зробили, все, заставну досочку таку. Ну, от такий якийсь. Своїми руками. Даємо на покраску своїм дівчатам. Дасть Бог, завтра будемо пересаджувати. Дякую за увагу.